То рукавички тут.
Да, просто поверніть.
Ти вдінь рукавички.
Ромчик, вдінь один.
Вдінь, допоможи.
Вдінь, допоможи.
Давайте біля мене. Ви по периметру. Да. Не поспішай. Давайте біля мене.
Машина працює, її потрібно або заглушити.
У нього ключі в сумці, зараз його перетягнути, я і заглушу трошки.
Ваша рука. Ваша.
Треба, щоб його перетягнули, потім вже трогати.
І так, всі на команду 3, Іра, ти теж повертаємо на мене. Всі зрозуміли? На команду 3. Раз, два, три. На команду 3 опускаємо донизу. На команду 3 опускаємо вниз. Всі почули?
Да.
Раз, два, три. Він не ляже зразу, не хвилюйтесь. Дивіться, повертаємо всі в ту сторону. За таз, але в ту сторону дивіться.
Я держу ноші. Да.
Від мене поверніться. Поверніться від мене головою.
Да.
На команду 3, на ноги трохи від себе. Зрозуміло? Йорзаємо по щиту. Раз, два, три.
Протяг.
Протягуємо, так.
Я держу щит, щоб він не гуляв.
Чудово. Просто на голову повертаємось знов. На команду 3 до команди стоп Іри. Коли буде посередині, скажеш стоп. Поїхали?
Поїхав.
Раз, два, три. Стоп! Чудово, молодці. Як приємно працювати з людьми, які це вміють робити. Супер. Так, а в машині ми вже фіксуємо.
Дивіться, вже вище за його розібрали.
Так, добре. На його. На нього клади. Іра, дихай.
Фіксація должна ж бути.
Ми вже в машині працюємо. Навіть у нас фіксація.
Треба підняти, щоб він не... Я бачив вещи, коли ноги.
Достанемо цієї керамики.
Мужчину.
Так, Юрчик, в мене.